Провода! Робочий процес. Що, друзі, нарешті настав той час фікс. Запросили ми хлопців в господарство. Компанія Агробот. Будемо працювати із засобами захисту рослин. Хочемо внести сюди фунгіцид, плюс інсектицид і плюс додамо сюди бор, для того, щоб краще запилення кошика у нас відбулося. Працюють по всій території України. Кому цікаво, звертайтеся. Номер телефончика прикріплю в описі під відосом. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Приблизно 1 мільйон гривень коштує такий апарат. Ну, та він того коштує. Здравствуйте. Ця техніка, яка дає фермерам хороший урожай. Ідея фікс. За цю ніч плануємо зробити 200 гектарів соняшника. Хлопці готові, препарати на місці, апарати заряджені. Роботи дуже багато, поля на дистанції, треба роз'їжджатися, але все рівно об'єм запланований, його треба зробити край-край до завтрашнього ранку. Погодка чудова, 23 градуса тепла, вітру немає, повний штиль. Хлопці зараз замішують препарати, заправляються, і ми вилітаємо в поле, починаємо робити обробіток. Роботи в нас на цілу ніч, до ранку, якщо не буде тривоги, зробимо максимальну площу. Все залежить від того, як нам дадуть працювати. Так що рухаємось далі, не перемикайтесь. Робочий процес.
Добавляємо лимонну кислоту. Так. Кислоту розчиняємо в гарячій водичці обов'язково. Такий рецепт. Так, беремо цей препарат. 0,4 грам, 0,4 літра на гектар. У нас виходить на 50 гектар 20 літрів.
20 літрів.
Тобто чітко ящик. 20 літрів берсека.
А потім водичку добавимо.
Та можеш залізти на сюди, тут нормально воно видержує. Можеш вставати.
Воно вирівняло, щоб це. Це для чого?
Дуже оперативно у нас іде робота. Хлопців є змішувачі, є лічильник, все чітко, все організовано, великі молодці. Компанія серйозна. Так що, колеги, кому треба, замовляйте собі таку послугу, ви не пожалкуєте, так як це дуже-дуже необхідно для соняшників. Для соняшника, для кукурудзи, внесення трихограми. Є така опція? Трихограму вносите?
Так. Все, що можна вносити агродроном, ми все вносимо.
Тобто весь комплекс. Да. В общем, дрони можуть усе. Все, що вам потрібно. Так що звертайтеся, користуйтеся. Телефончик залишаю в описі під відосом. Інвестиція доволі серйозна, так як це не лише коптери, а й генератор, змішувачі, також запчастини та інше обладнання. Тому ціна питання така трошки кусається. Але я думаю, в перспективі воно стане доступніше і ми зможемо собі дозволити придбати такий апарат. Все, людина захищена в масочці. І оце називається Баба Яга. І пішла. Не мішати, що світло?
Та ні, не мішає.
Я трошки. Все, апарати працюють, один там, другий на другому полі. Можуть розлітатися на декілька кілометрів один від одного і робити свою роботу. Заправка швидко, скільки хвилин?
Я думаю, за зависимості від того, скільки препарату, і від самого поля.
Ага.
Наприклад, якщо гони кілометрові, то ми можемо прийдеться робити туди і назад. Якщо по 800 метрів, то ми можемо робити 4 гони. Наприклад, от у мене дистанція невелика, ось я тільки 6 чи 7 гонів за раз зробив.
Поки коптери літають, у нас іде заправка водички. Підвезли прямо в маточник.
День наступний, сьома на годинничку. Робота в нас продовжується. Дякувати Богу, що температура ще поки що 19 градусів. Тому до 10 години, я думаю, що ми впораємося. Всім вдалих врожаїв, мирного неба. До зустрічі, до наступних відео. Всім добра. Дякую за увагу.